Що ви там побачили? Зараз день чи вечір? Може, зараз ніч? А що? Можете подивитися на свої ноги, що ви бачите? Ви чоловік чи жінка?
Жінка.
А в чому ви одягнені?
Піжама.
В піжамі. А скільки вам років?
27.
Угу. А ви заміжня чи ні?
Ні.
Ні. А де ви зараз знаходитесь?
Лежу на дивані.
Угу. В себе вдома?
Ні.
А де?
В гостях.
Угу. Ви прийшли в гості, так?
Угу.
Угу. А ви прийшли просто в гості чи на день народження?
Просто в гості.
А до кого ви прийшли?
До тата.
До тата. Угу. А татові скільки років?
56.
Угу. А мама є у вас?
Немає.
Немає. Добре.